Плани на майбутнє. Ну, хотів би розпочати нараду із дійсно щирого людського співчуття родинам загиблих, як з боку владних структур, так з боку майданівців, з боку опозиції. Прикро, але серед загиблих є працівники педагогічної освіти Хмельниччини, це вчитель з міста Шепетівка і вчитель Староконстантинова. З цього приводу Департамент освіти і науки офіційно дасть некролог в засоби масової інформації. Але знаєте, як сказав у своєму зверненні міністр освіти Дмитро Володимирович Табачник, жодна мета не вартує людських життів. Найвища цінність і найбільша цінність – це вони. Саме тому я закликаю вас до розуміння нашої з вами ролі в суспільстві, до забезпечення безперервного навчального процесу, до збереження безпеки на території навчального закладу. Вчора відбулася сесія обласної ради, на якій були прийняті ряд важливих рішень. Перше. Для уникнення політичної і суспільної нестабільності, для уникнення насильства, для безпеки життя і здоров'я наших громадян, члени фракції Партії регіонів обласної ради, присутні на сесії, написали заяву про вихід з партії регіонів. Заява була зроблена під тиском, заява була зроблена в ім'я безпеки наших громадян. Обставини кожного з депутатів зрозумілі. Важко їх коментувати і не буду цього робити. Друге рішення. Обласна рада вирішила відібрати в обласної державної адміністрації делеговані їй повноваження і передати новоствореному обласному виконавчому комітету. В засобах масової інформації пішло спотворення цього рішення і самої ідеї цього рішення. Тому хочу прокоментувати.
Політично було заявлено про створення обласного виконавчого комітету і делегування йому повноважень виконавчої влади. Сьогодні юристи і фахівці працюють над даним рішенням, яке ще не набрало дії. А тому структурні підрозділи обласної державної адміністрації, як і раніше, виконують свої функціональні обов'язки. Наступна сесія, яка буде, про дату її повідомлять, буде приймати рішення, відповідно яких ми вас поставимо до відома. Я просив би звернути увагу всіх керівників на звернення міністра освіти і науки, яке розміщене на сайті міністерства, і передати його у всі навчальні заклади, щоб наші педагогічні працівники і керівники закладів ознайомились. Там призиви до злагоди, до миру. Все, що відбувається сьогодні в державі, я вважаю це провокацією. Більшої інформації, ніж ви отримуєте від засобів масової інформації, я вам не дам, тому спостерігаємо за подіями. Єдине відзначу, що президент України Віктор Федорович Янукович готовий піти у відставку, готовий на дострокові вибори президента України заради збереження миру і спокою в країні. Але зворотня сторона діалогу не підтримує і не розуміє цього. Прогнозувати подальший хід подій дуже складно, тому будемо разом спостерігати за цими рішеннями і орієнтуватися по ситуації. Хочу повідомити, що я перебуваю на телефоні в будь-який момент дня і ночі. В разі надзвичайних ситуацій або в разі поради я відкритий і чекаю ваших дзвінків. Тепер декілька робочих питань. одинадцятого січня, е, лютого, вибачте, одинадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року відбулася реорганізація Департаменту освіти, науки, молоді та спорту. З однієї структури, відповідно розпорядження голови обласної державної адміністрації, було утворено два структурних підрозділи: Управління молоді та спорту, яке очолює Станіслав Григорій Васильович, і департамент освіти і науки, який очолюю я. На рівні районів структура освіти, молоді і спорту в цьому році не передбачена до розділу. Тому плануйте свою роботу так, як вона була зроблена в дві тисячі тринадцятому році. Хотів би прокоментувати деякі рішення в зв'язку з звітами за дві тисячі тринадцятий рік і перспектив бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Перше. У багатьох керівників викликає запитання і незрозумілість стосовно порядку організації тендерів і освоєння коштів, виділених з державного бюджету субвенцією через обласний бюджет на організацію харчування в дужках сніданків для учнів п'ятих-одинадцятих класів. Хочу зазначити, що ці кошти ми отримаємо з першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Порядку освоєння цих коштів на сьогоднішній день немає. А тому тендера на послуги харчування, на продукти харчування ви проводите так, як проводили в дві тисячі тринадцятому році. Коли буде відомий порядок освоєння цієї субвенції, порядок забезпечення сніданками учнів п'ятого-одинадцятого класу, тоді будемо проводити додаткові тендери. Друге. Я здивований окремими показниками охоплення учнів дошкільною освітою та позашкільною освітою в окремих регіонах. Я прекрасно розумію виконавчу дисципліну, але коли район починає показувати стовідсоткове охоплення позашкільною освітою, я реаліст і в це не вірю. Тому дуже прошу відноситися до своєї роботи добросовісно. Замилювання очей нікому не потрібно. Мені потрібен чіткий аналіз і фактична ситуація на місцях для того, щоб реально проводити планування роботи обласного департаменту і роботи районних відділів та управлінь освіти, молоді та спорту.
Бюджетний показник забезпечення позашкільної освіти розраховується з одного учня. А коли ми показуємо, що один учень відвідує два-три гуртки, ми можемо дорости до двохсот відсотків забезпечення позашкільною освітою. Це мильний пузир. І я попросив керівників районів, я їх поки що не називаю, але просив би серйозніше віднестися до цих показників. Більше того, на співбесідах з головами районних державних адміністрацій я буду відстоювати позицію, звертати увагу на динаміку росту позашкільної освіти, на рішення, які допомогли збільшити фінансування позашкільної освіти, і на рішення, які допомогли ввести додаткові години позашкільної освіти. В цьому я бачу причину росту показника. Все решта я вважаю фабулою. Що стосується дошкільних навчальних закладів, співбесіди, які ми проводили з керівниками районів, на сьогодні призупинені в зв'язку з нестабільною суспільною небезпе... е, ситуацією. Я просив би людей, керівників, які пройшли співбесіду і які ще чекають своєї черги, віднестися пріоритет, в першу чергу віднестися серйозно до показника забезпечення дошкільною освітою регіонів, які цього потребують. І я хотів би почути пропозиції стосовно розширення мережі позашкільної освіти. Решта питань, які ми піднімаємо, вони є робочими і непріоритетними, в тому числі оптимізація навчальних закладів, яка в даній ситуації, я вважаю, взагалі повинна проводитися дуже обережно, дипломатично, за згодою громади. Хочу повідомити, що в зв'язку з подіями, які відбуваються в країні, ми не хочемо наражати на, на безпеку педагогічних працівників і наших дітей, а тому предметні олімпіади та спартакіада учнівської молоді запланована на двадцять друге двадцять третє лютого, відміняються і переносяться на пізніше. Про дату проведення цих заходів ми повідомимо додатково. Діти, які будуть приймати участь в предметних олімпіадах, заспокойте батьків, тому що терміни дозволяють нам перенести олімпіаду обласну на пізніше. Крайній термін її проведення буде п'ятнадцяте-шістнадцяте березня. Я думаю, до того часу все заспокоїться.
Наступне. Навчальний процес у всіх навчальних закладах області проводиться в запланованому режимі. По місту Хмельницькому єдиний регіон, по якому фіксується двадцять дев'ять відсотків відсутності учнів. Це покликано тим, що батьки переживають за долю своїх дітей і відповідно зроблених ними заяв діти не відвідують школу і перебувають під наглядом батьків. Якщо в регіоні виникає необхідність і є небезпека призупинити навчальний процес, прошу це вирішувати на рівні органів місцевої влади з обов'язковим узгодженням зі мною і під заявою батьків. Для того, щоб діти, які не будуть відвідувати школу, гарантовано знаходилися під їхнім наглядом. Тому що є прикрі випадки в Хмельницькому, коли батьки учнів професійно-технічних навчальних закладів, які хотіли убезпечити цих дітей від можливих неприємностей, показали нам липові довідки медичних лікарняних закладів. Насправді, одна дитина сьогодні перебуває в лікарні з важкою травмою. Недопустимо скорочення навчального процесу. Або ми працюємо в запланованому режимі, або не працюємо. Але скорочення уроків посеред дня без відома мого, без відповідного розпорядження голови районної державної адміністрації неможливе. Я хотів би, щоб ви повідомили всіх керівників навчальних закладів будь-які рішення стосовно організації навчального процесу, стосовно безпеки в школах, повинні фіксуватися на папері. Накази, розпорядження, внутрішні документи. Зі слів усної форми ніколи ніхто не повинен приймати рішення. Я хотів би, щоб ви мене зрозуміли, оскільки відбувається така напруга в суспільстві, я не хочу наражати ні вас, ні керівників навчальних закладів, ні вчителів на небезпеку їхньому життю і здоров'ю. Тому я прошу зняти символіку партії регіонів з службових кабінетів із приміщень державної і комунальної форми власності.
Сьогодні є команда з боку опозиції і Майдану перевіряти всі установи на предмет наявності символіки партії регіонів і портрету президента України. Краще бути розумнішими і пам'ятати одну істину. Під час бою основне не загинути. А решта Бог дасть, вистоїмо, все буде нормально. Декілька прохань до вас. двадцять п'ятого — двадцять шостого лютого заплановані балансові комісії по звіту обласних установ, в тому числі і позашкільних. Ви отримаєте відповідний лист, він уже пішов до вас, про перевірку гурткової діяльності закладів позашкільної освіти обласного підпорядкування. Я проведу колегію у березні, і ми оформимо це рішення юридично, поки що вас прошу. На підставі листа, який ви отримаєте, перевірити графіки дотримання і відвідування, в першу чергу викладачами, гуртків позашкільних центрів обласної власності. Наступне. Ми стоїмо, традиційно стоїмо в цей період на порозі захворювань. Є випадки захворювання на кір в Білогірському районі, в Шепетівському, в Кам'янець-Подільському місті. Є багато хворих на вірусні інфекції. Тому прошу спільно з керівниками санепідемстанції, охорони здоров'я відслідковувати ситуацію, в разі досягнення епідеміологічного порогу діяти відповідно чинного законодавства. На території навчальних закладів бажано не допускати сторонніх осіб. Я рекомендував би вам провести батьківські збори і на рівні кожної школи запровадити добровільні дружини з числа батьків і педагогічних працівників для охорони навчального закладу як в денний, так і в нічний час. Це є рекомендація, і Регіони, в яких загострена ця ситуація, я думаю, повинні це зробити в першу чергу. В тих школах, які знаходяться в центрі населених пунктів, в тих школах, які знаходяться біля майданів, де проходять відповідні мітинги, або біля правоохоронних структур. Це питання індивідуальне, кожен з вас орієнтується краще, ніж я, але для збереження майна, для забезпечення роботи закладу, все-таки бажано ввести, ввести таке чергування. Відбулася колегія обласної державної адміністрації чотирнадцятого лютого, на якому розглядалося питання оздоровлення. Як би там не було, сподіваюся, що події, які сьогодні відбуваються в Києві і в деяких регіонах Західної України, вони все-таки вичерпають свою агресію і наступний тиждень принесе нам мир і спокій. Тому треба думати за майбутнє. Рано чи пізно навчальний процес закінчиться і будемо думати за оздоровчу кампанію. У нас є два моменти, на яких я хотів би наголосити. Перше. Оновіть, будь ласка, електронну базу даних тих учнів, які мають пільги на оздоровлення. Друге. Підніміть всі приписи минулого року контролюючих служб, санепідемстанцій, пожежної безпеки, Ем Че Ес, Департаменту освіти. Всі приписи, які стосувалися матеріально-технічного стану оздоровчих таборів, пришкільних чи стаціонарних, вони мають бути ліквідовані. На колегії було поставлено доручення до п'ятнадцятого травня ліквідувати ці всі приписи і провести оздоровчу кампанію на рівні дві тисячі тринадцятого року. Оцінюючи рівень дві тисячі тринадцятого року, я вже виступав на селекторі, бачу одну проблему. Ми не забезпечили вивчення профільних курсів. Просив би вас звернути увагу на підготовку педагогічних працівників і запровадження в пришкільних таборах чи в таборах з денним, з цілодобовим перебуванням учнів запровадження предметних курсів певного спрямування. Чи це гуманітарні, чи це природо, природничо-математичні, чи це інформаційні, але якісь вони повинні бути для змістовного дозвілля наших учнів. По прикладу минулорічної оздоровчої кампанії Славутсько-Шепетівського району на базі пришкільних таборів організовуються табори, які по своїм функціям і юридичному статусу, забезпеченості харчуванням медичним обслуговуванням можуть вважатися оздоровчими, не відпочинковими, а оздоровчими. Працівники, керівники, які проходили співбесіду, я їм детальніше пояснював. Решта керівників е, прошу в телефонному режимі узгоджувати деталі. Стосовно бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Е, враховуючи погодні умови, я прошу не знімати з контролю питання над економним використанням енергоносіїв, вживати всіх заходів щодо раціонального використання коштів, збереження тепла, води і так далі. Синоптики обіцяють нам ще морози, тому до них потрібно бути готовими. Бюджет дві тисячі чотирнадцятого року передбачає сорок три мільйони гривень на забезпечення програми розвитку освіти. Як і в попередні роки, плануємо закупівлю парт, автобусів, комп'ютерної техніки. На жаль, про виконання цих зобов'язань не можу сказати нічого, оскільки минулорічні тендера, які ми провели, не були підкріплені фінансовим ресурсом і на сьогоднішній день поставок немає. Тому плануємо, будемо робити все для того, щоб забезпечити під час літніх канікул поставку в навчальні заклади, але в даному питанні будемо орієнтуватися по оперативній обстановці. Я просив би вас всіх забезпечити виконавчу дисципліну вашу і ваших працівників. Якщо хтось із педагогічних працівників чи працівників управлінь відділів освіти і науки бажає прийняти участь в тих подіях, які відбуваються в країні, не бачу жодних заперечень, щоб стримувати бажання людини.
Але потрібно пояснити про ту небезпеку, яка відбувається і яка може загрожувати життю його власному, який може бути чиїмось сином, батьком, і хто подумає за долю його дітей. Такі працівники можуть написати, повинні написати заяву на відпустку і відповідно чинного законодавства нею скористатися. Не потрібно нікого залякувати, нікого стримувати. Події, які відбуваються, змушують зробити багато висновків, в тому числі і в нашій системі. В зверненні Дмитра Володимировича є гарна фраза, я її хочу повторити. Ми повинні пам'ятати, що свобода однієї людини закінчується там, де розпочинається свобода інших. Тому потрібно це завжди пам'ятати і робити все так, щоб навчальний процес відбувався в запланованому режимі і громадська думка чи бажання кожного також враховувалося. Все, що хотів сказати, я сказав. Це оперативні питання, які виникають у багатьох керівників, і я попробував зробити на них наголос. Якщо є у вас запитання або коментарі, будь ласка, включайтесь. По лінії Інституту методичної служби нічого не треба було. Запитань немає? Запитань немає. Дякую за розуміння. Хотів би привітати від вашого імені чоловіків, педагогів з наступаючим святом захисника вітчизни, побажати нам всім мирного неба, побажати, щоб не було можливості від кого захищати наші родини і наших друзів. Дякую за увагу.